Напередодні професійного свята Дня працівника газової, нафтової та нафтопереробної промисловості урочисте зібрання відбулося в актовій залі Бердичівського управління експлуатації газового господарства. Розпочали його з хвилини мовчання за загиблими на сході України земляками-патріотами та з вручення подяки працівникові підприємства Олександру Антонюку, котрий, відправившись до зони АТО з першою хвилею мобілізації, захищав територіальну цілісність країни у складі славетної дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Вітальну телеграму від голови правління ПАТ «Житомиргаз» зачитав начальник управління Сергій Антонюк.
Запалюючи газ чи включаючи опалення будинку, ми рідко замислюємося над тим, що над таким елементом комфорту працює чимало людей, яких у народі називають просто газовиками. У непростих економічних умовах саме ви не лише стабільно забезпечуєте всіх споживачів міста, району природним газом, але й проводите газифікацію населених пунктів.
Їм завжди приємно відвідувати цей колектив, зізналися бердичівський міський голова Василь Мазур та народний депутат України Олександр Ревега. Приємно спостерігати, як той омолоджується, як дотримуються у ньому принципів спадкоємності, як нинішньому керівництву вдається зберігати традиції, що склалися. А це відданість обраній справі, професіоналізм, сумлінне виконання обов'язків.
Дуже правильно зробив керівник, що розпочав оце це свято, цю зустріч з того, що згадав воїнів і привітав того хлопця, вашого гарного козака, який захищав нас всіх тут присутніх на рубежах, східних рубежах. Тому, ви знаєте, сьогодні, мабуть, головне, що можна побажати вам, кожній родині, кожному, кожній сім'ї, щоб був мир. Щоб був мир, щоб було здоров'я. А я переконаний, що навіть працюючи в цих надзвичайно складних умовах, з такими керівниками, з їхніми наставниками, які, бачите, не покидають колектив, ота добра атмосфера, ті людські відносини залишаться.
Надзвичайно мені приємно вітати вас всіх, ваш колектив з професійним святом, керівництво ваше. Хочеться просто подякувати за, за високий професіоналізм, за ті послуги, які ви надаєте, якісні послуги нашому населенню. Ви знаєте, хочеться побажати в першу чергу, це просто людського щастя, добра, миру. Ви знаєте, щоб професіоналізм ваш ріс і гарного кар'єрного росту.
І саме найголовніше – це подяки від людей.
Сьогодні газовикам, як і представникам інших галузей, доводиться працювати у складних умовах, відзначив на урочистостях керівник Бердичівського району Едуард Томашевський. Ситуація в Україні така, зауважив, що одним із перших, хто може потрапити під приціл ворога, є газопроводи.
Всі, хто користувався коли-небудь, хоч якийсь момент газом, розуміють, що це наше майбутнє, сьогодення, і наші батьки колись всі хотіли, щоб це було. І ті заходи дії, які сьогодні виконує держава, це вимушені заходи дії, що частково відказуються від газу, це пов'язано лише з одним, ви знаєте з чим. Хочу ще раз вас поздоровити з святом і сказати, що ось така приємна новина, що буквально декілька днів назад повідомили про те, що і в Україні, значить, почали працювати, почали шукати додатково, е, значить, поклади газу. Значить. Тому ми знаємо, що ось відкрили знов е, ще одне, <clears throat> значить, в Західній Україні, да, відкрили там невелике, хай це буде два і чотири мільярди газу, значить, так, але все одно ми бачимо, що ми, наша українська земля багата не тільки на таких робітників, як ви, а й на те, щоб забезпечити вам роботу, тобто на поклади газу.
Своїм щирим другом, підтримку якого вони повсякчас відчувають, називають в управлінні депутата Бердичівської міської ради Олексія Ястремського.
Я хочу вас всіх привітати, щоб завжди у вас були такі усміхнені лиця, як сьогодні. Завжди на душі було так весело і гарно, як сьогодні на вулиці. І, звісно, я хочу привітати сьогодні іменинників.
Не могли винуватці свята не запросити на свій захід людину-легенду, як вони його називають, батька-засновника підприємства, заслуженого працівника нафтогазової галузі Віктора Кирилюка.
Подивіться, яка сьогодні погода. Нас шанують не тільки люди, а й Бог. І правильно сказав Василь Константинович, нас б'ють, а ми крепчаємо. Нічого, ці паршиві часи пройдуть, і на нашій вулиці буде свято. Я вас вітаю з святом, здоров'я вам крепкого, наснаги і впевненості в завтрашньому дню.
За традицією, за поданням керівництва, виступаючі нагородили грамотами, подяками та грошовими преміями кращих працівників управління. Цьогоріч ними стали Микола Кулик, Ольга Гончарук, Ганна Складанюк, Сергій Нагорний, Віра Чайковська, Іван Кашинський, Віталій Лукашенко та ще цілий ряд тих, завдяки кому оселі й душі городян і мешканців району вдень та вночі гріє блакитний вогник.